Я покажу, що продається в нашому магазині галантереї. Сама я так люблю відкривати посилки. Саме цікаве, що можна зробити.
Небагато цього разу.
Замовили, але різні замовили. І зараз вам покажу. Сумочка. Ось такі сумочки стьогані, вони дуже популярні, вони продаються в будь-якому вигляді. І трошки більші, і великі, взагалі, і отакі маленькі. Так? Дорожні сумки. Дорожні сумки продаються дуже добре саме перед початком навчального року. Від маленьких до великих. Тут взагалі великий вибір має бути, тому що люди мають різні смаки і різні грошові можливості. Тому в нас є і по 1040 гривень, і взагалі по 600, по 700 гривень. Ще якось подивимося. О, бачите, тут такого плану. Вона десь в районі 850 гривень буде коштувати. Тканинна, кишеньки збоку, через плече і є така маленька кишенька. Матеріальчик дуже гарний. Взагалі по матеріалу можна сказати, яка ціна буде. Тому що зразу видно, що матеріал тут якісний, добротний, такий цупкий. Чим цупкіший матеріал, тим... О! Оці в нас взагалі дуже класно продавались, і ще вони були в такому кольорі. Бо це типу як Шанель, і ще такий модний оцей коричневий колір або тілесний колір. І вони дуже, шкода, просто зараз немає такого кольору, то ми взяли чорні, але вони теж дуже добре продаються. Вони в районі десь 750, правда, були? 750, 790, десь отак. То декілька штучок таких ми замовили теж. Що я вам показувала? Ще пару портфелів замовили. Тому я говорила, що такий збір. Бо тому що зараз, от зараз початок вересня, і теж дуже популярні портфелі з екошкіри. Це беруть і в університет, і студентки, ну там ті, що після 9 класу пішли кудись в техніку, наприклад, і старші класи. Тому вони і жінки теж, типу, вони такий дуже універсальний, <laughs> якщо можна сказати, продукт. От, вони в районі продаються 800-900 гривень, плюс вони мають багато кишеньок. Ось така гарна сумочка, оті човники теж популярні дуже, отакої форми. І теж у нас часто дуже продається. Цього разу ми ще таки не замовляли, але теж вона якась така, ну, думаю, що продасться скоро. Купуємо, дивимося, що є в моді, що беруть, що не беруть, і дивимося вже, навіть це може бути в моді, ми можемо це мати, але не беруть, наприклад, і навіть і таке може бути. Тому вже дивимося від свого клієнта, відштовхуємося. Отаку ще сумочку типу Шанель замовили. Теж з стьоганою тою штучкою, теж вона модна, теж вона скоро продасться. І от з тими ручками, да, що хотіла якраз жінка. О. І ззаду кишенька теж все класно. Саме більше мені подобається сумки відкривати, <laughs> тому що я собі завжди приглядаю якусь. Знов стьогані. Оці взагалі зовсім недорогі, вони десь у нас будуть продаватися по 600 гривень. Ну, типу, невеличка, компактна, плюс стьогана. Така може вже навіть до класики віднести, бо стьогані справді.
Так, о, пінку. Пінку теж роки 3, певне. Продаються і продається і продається. Взагалі, без проблем. Спробували зараз сірий колір, тому що чорного просто не було в наявності. Був би чорний, брали би чорний, бо це 100% продасться, 100%. Сіренький будемо бачити. Але ціна теж на нього дуже гарна, теж буде в районі 600 чимось гривень. Тому я думаю, що теж продасться без проблем. У нас загалом, крім сумочок, о, бачите, знов стьогана, знов недорога, недорогої ціни. Такий сегмент ми створили 600-700 гривень. Оце якраз теж з того плану сумочка, що буде не портфелі. Влітку, наприклад, найчастіше продавалися білого і чорного кольору, а зараз переходять більше ще і на тілесний колір. От ми замовили ще одну штучку такого тілесного кольору. Ось така гарна, багато кишеньок. Собі такі от ручки багато кому подобається. Замочок ззаду. Ось так. Ось таке, що приїхало до нас сьогодні.